Сподіваюся, що всі члени Сіону отримують багато благословень від Отця і матері під час цієї пам'ятної події 2023 року, присвяченої Дню Небесних Батьків. У Кореї травень називають місяцем сім'ї. У цьому місяці сім'ї є День Батьків, День захисту дітей та день подружжя. у травні відзначається багато сімейних свят. Серед них є день небесних батьків. Усі, члени Сіону по всьому світу, вважають, що цей день потрібно пам'ятати та відзначати. День небесних батьків це день, коли небесний отець відкрив нам небесну мати. Отець дозволив нам усвідомити, що у нас є не лише Бог Отець, а й Бог Матерь. Крім того. Він відкрив нам наші духовні очі. у минулому. Коли ми були духовно сліпі, ми не могли бачити цієї істини, але тепер Бог відкрив нам шлях, щоб усе це бачити. Тож Бог дав усім дітям сіону благословення, прийняти небесних отця і мати, а також мати надію і вірити, що ми всі увійдемо до вічного царства небесного, де будемо перебувати разом з отцем та матір'ю. У травні місяці сім'ї задумуємось про стосунки батьків і дітей. Чи можуть діти існувати без батьків? Ні, не можуть. Ось чому Христос навчав нас 2000 років тому, що у нас є Отець на небесах. Крім того, у Біблії, яка була написана Святим Духом, записано а Вишній Єрусалим вільний він мати всім нам. Небесний отець прийшов на цю землю, і відкрив істину про небесну мати, яка була прихована в темряві. Тепер настав час, коли через їхніх дітей, через уста сторожі, проголошуватиметься вічна слава Отця й матері в Самарії та аж до останнього краю землі. Таким чином. Отець також навчив нас виявляти славу Єрусалиму в день і вночі. отже, відносини між Богом і нами, тобто відносини між батьками і дітьми є дуже важливими. Якщо ці відносини не сформовані належним чином, ми не зможемо отримати спасіння. Зрозуміти їх важливість. Ми можемо через Євангелію від Івана, 13-й розділ, перший вірш. Там написано, що перед самим початком Святої Вечері Пасхи Ісус провів церемонію омовіння ніг. Якщо взяти до уваги звичай того часу, лише слуги мили ноги своїм господарям або гостям, які відвідували дім їхнього господаря. Це робили лише слуги. Однак ісус сам омив ноги своїм учням, тому Петро був здивований. Він не розумів, що у це закладене духовне значення. З Точки зору звичаїв було нелегко зрозуміти, що робив Ісус. Бо ж не він учням, а його учні повинні мити йому ноги. Тому для Петра було неприйнятно, що Бог, учитель усього людства, мив ноги грішникам. Тому Петро сказав ти по вік мені ніх не обмиєш. Однак, те, що сказав Ісус опісля. Було дуже важливими словами. Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Що було б з Петром? Він не мав би частки з Ісусом. Між Богом і нами такі стосунки, як між батьками і дітьми. Однак Бог сказав коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Тому Петро був здивований, тому що він краще за будь кого іншого знав, що не мати частки з Богом означає не що інше, як бути полишеним для вічної кари. Тому Петро сказав Ісусу «О Господи не самі мої ноги, а й руки та голову. Петро справді був завзятою людиною. Яке б рішення він не приймав, він робив це всім серцем. Спочатку він казав ніколи не обмиєш моїх ніг. Однак, коли Ісус сказав тоді ти не матимеш частки зі мною, Він попросив Ісуса вимити його з ніг до голови. Дійсно, ми можемо зрозуміти, що Петро мав найбільшу любов до Бога і надію на спасіння, чи не так? Тоді подумайте про наші стосунки з Богом Отцем. Це вже відомо у світі, тому ті, хто вірить у Бога, називають Бога Отцем. Та чи можуть привести до спасіння лише ці відносини? Ні, не можуть. Хіба Бог не навчив нас цьому принципу через історію сім'ї Авраама. У тій історії був Єліазер. Там був Ізмаїл і ще там був Ісак. Чи став Єліазер спадкоємцем? Хіба Бог не сказав? Він не буде спадкоємець тобі. Той, хто вийде з твого нутра, він буде. Спадкоємець тобі. Бог відкинув Єліазера, тому що він не мав жодного зв'язку ані з батьком, ані з матір'ю. Проте Авраам не мав дітей. Тож що зробив бог? Авраама турбувало те, хто стане його спадкоємцем. Бог чітко сказав той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. Сара була вже дуже стара і не могла народити дитину. Тому Авраамові вродився син на ім'я Ізмаїл через Агар, яка була служницею Сари. Тож які стосунки були між Ізмаїлом та Авраамом? Чи був у них якийсь зв'язок? Вони були пов'язані як батько та дитина. Однак у чому була проблема? Бог сказав Аврааму, що Ізмаїл також не буде його спадкоємцем. Хоча Бог чітко сказав, що спадкоємцем стане син Авраама, однак також Бог сказав йому, що потрібно виконати ще одну умову син повинен мати відношення не лише до батька, але також і до матері. І лише тоді він зможе стати спадкоємцем, якого бажає Бог. Тому Бог сказав Аврааму, що його жінка Сара, вільна жінка, народить йому сина, який буде його спадкоємцем. Однак Сара була вже надто стара, щоб мати дітей. Тим не менш, через могутню Божу силу й обітницю Сара народила дитя. І Авраам дав йому ім'я Ісаак. Зрештою, саме Ісаак став тим, хто отримав усю спадщину. Розглядаючи всі ці процеси, поміркуймо, як у посланні до Галатів, четвертий розділ написано про наші стосунки з Богом, а саме з Богом Отцем і Богом Матір'ю. Хіба не написано в Біблії? А ви, браття, діти обітниці за Ісааком». Бог поклав свою початку на нас, як на дітей обітниці. Оскільки ми, діти Бога Отця і Бога Матері, яких обрав сам Бог, хіба ми не є також і дітьми обітниці, які вірять у Бога Отця і Бога мати? Коли Ісус сказав Петру, що той не має з ним частки і не має до Нього жодного відношення, Петро був ошелешений. А уявіть, що Бог також скаже нам, що мені до вас? Тоді на цьому всі наші надії зникнуть прощення гріхів, спасіння і навіть Царство Небесне. Проте наш Отець є вільний Бог, а також і наша мати є вільний Бог. Оскільки Бог Отець і Бог Мати існують сьогодні. Усе людство може отримати надію на небеса і на радість вічного спасіння. Чи не так? Отже, які вчення дав нам Бог, щоб встановити відносини між Богом Отцем і Богом Матір'ю та нами? Бог дав нам істину нового заповіту. Що виникло між нами і Богом через істину нового заповіту? Між нами був закладений зв'язок. Одного разу в проповіді на цю тему я розповів членам Сіону одну історію. Задумаймось над цим разом. Уявіть, що існує царство мурашок у горах і на полях. Навколо нас багато мурах. У царстві мурашок живе один видатний цар. Він добрий, сповнений чеснот, має гарний вигляд. У світі мурашок цей цар гідний називатися Кращим з кращих. Він мудрий, добре дбає про народ і робить багато гарних справ. Але чи має ця мураха якесь відношення до нас? Яким би видатним не був мурашоний цар, він не має до нас ніякого відношення? Можливо, у широкому сенсі, це може мати певний вплив на нас. Але я не думаю, що ви маєте бодай найменший інтерес до мурах, чи вони займають у повсякденному житті хоч один відсоток вашої уваги. Навіть якщо у світі морах почнеться війна, до нас це не має відношення. Незважаючи на це, ми спокійно собі живемо. Чи не так те ж саме відбувається, і коли Бог дивиться на людство, згідно з 35 м розділом книги Йова написано, що незалежно від того, злі люди чи праведні, це не має жодного впливу на Бога. Величезний всесвіт байдужить до цієї маленької планети рівно так, як і ми байдужі до світу мурашок. Однак Бог турбується про цю маленьку планету. Отець і мати звернули увагу на грішників. Які живуть у цьому місті сховищі і навіть змилосердилися настільки, що віддали в жертву своє святе тіло заради нашого спасіння. Крім того, що Бог вчинив між нами і Богом? Бог зробив нас частиною себе. Бог утворив зв'язок між собою і нами. Який це зв'язок? Бог сказав і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете. Хіба це не написано в другому посланні до Корінтян, 6 розділ 18 вірш завдяки тим стосункам стали можливими прощення гріхів, спасіння, вічне життя та царство небесне, на які ми раніше не могли сподіватися. Однак дехто відіграє вирішальну роль у всьому цьому. В історії сім'ї Авраама Авраам не мав дітей, тому він хотів, щоб його спадкоємцем був Єліазер. Однак Бог сказав він не буде твоїм спадкоємцем. Єліазер ніколи не був поганою чи ледачою людиною. Він був дуже відданим слугою. Він був дуже вірним працівником у сім'ї Авраама. Чи не так? але якою була Божа воля? Елієзер зрештою не мав жодного зв'язку ні з батьком, ні з матір'ю. якщо ми розглянемо історію сім'ї Авраама, то зможемо зрозуміти, чому ми сьогодні повинні прийти до Бога Елогім, Бога Отця і Бога Матері. Чому Єліазер не міг стати спадкоємцем? Ні з батьком, ні з матір'ю. Він абсолютно не був пов'язаний. Що з Ізмаїлом? У нього було 50% зв'язку. У нього були стосунки з боку батька. Але хіба його мати не була рабиною невільною жінкою? Стосовно ж Ісака. То і батько, і мати його були вільними. Сьогодні ми всі віримо в Бога Отця, а також віримо в Бога мати. Я гадаю, що усі народи світу позаздрили цьому найбільше. Тому що яке майбутнє очікує тих людей, які мають зв'язок із Богом Отцем і Богом Матір'ю? Хіба їхнє майбутнє це не вічне царство небесне, вічне життя, благословення та щастя? Хіба їм не обіцяно бути в майбутньому царським священством на небесах? Це все можливо тому, що ми маємо зв'язок із Богом. Як ми ставимося до мурах, так і Бог ставиться до людей, які не мають з ним жодного зв'язку. Однак Бог утворив з нами зв'язок. Я буду вам отцем, а ви будете моїми синами та дочками. Хто ще повинен існувати поруч з отцем, синами і дочками? Хто дає життя синам і дочкам? Таким чином, у Божому світі, у царстві небесному є і Отець і мати. Хіба вічне царство небесне не є місцем, де Бог Отець і Бог мати живуть разом. Через Отця і матір ми отримали вічне життя, отримали спасіння, отримали прощення грехів. Крім того, Бога дав нам можливість найкращим чином навчитися від нього. Що таке любов? Що таке благословення? Які справи є добрими? Тому наше життя має відрізнятися від життя людей у цьому світі. Ми маємо зв'язок із Богом Отцем і Богом Матір'ю, але люди цього світу не мають його. Отже, хіба ми не повинні відрізнятися від них? Аби всі люди правильно зрозуміли свій зв'язок з небесними отцем і матір'ю, ми проповідуємо Євангелію в Самарії та аж до останнього краю землі. Чи не так? Ми згрішили на небі і були скинуті на цю землю. та отець і мати не відвернулися від нас і не покинули нас. Вони прийшли на цю землю в тілі, щоб привести нас до покаяння. Їхнє життя на цій землі не було сповнене поваги та слави. Вони виконували всю важку роботу, яку інші люди не хотіли виконувати. Вони довго чекали і терпіли, щоб віднайти усіх своїх дітей. Вони терпіли стільки років, щоб ми правильно їх пізнали і прийняли. Тому. Оскільки у нас є зв'язок із Богом, ми не повинні жити як люди цього світу. Ми повинні бути схожими на отця і матір своїми словами, вчинками, поведінкою і думками. Чи не так? Звернімося до послання до римлян. Прочитаємо послання до Римлян, 15 розділ, 4 вірш. Сказано. А все, що давніше написане, для чого воно написане? Написане нам на науку. Подумайте про сім'ю Авраама. Уявіть, якби Ісаак не мав правильних відносин зі своїми батьком і матір'ю. Хоча в Ізмаїла були батько і мати, та з точки зору спасіння. Ці стосунки були неправильні. Бог хоче, щоб усі люди вірили в небесного Отця і небесну мати. Щоб вони могли отримати їхню спадщину. Отже, чи не повинні ми проповідувати цю істину в Самарії та аж до краю землі? Ми повинні. Правильно зрозуміти вчення, дані нам у минулому через історію сім'ї Авраама. Крім того, ми не повинні думати, що день небесних батьків у 2023 році це звичайний день, що сьогодні звичайна подія до Дня Небесних батьків. Це день, коли Бог з'єднав небо і землю. У небесному світі земля це лише крихітна порошинка. Якби Бог не піклувався про нас, людське життя було б нічим. Однак Бог змилосердився над нами і створив з нами зв'язок, щоб ми могли мати з ним частку. Тому віддаємо отцю і матері. Славу і подяку не тільки в цьому місяці травні, але й на віки вічні. Наш небесний отець, наша небесна мати, що веде дітей на цій землі. Дякуємо вам, отець і мати. Ми любимо вас. Будь ласка, прийміть вічну хвалу на віки віків. Такими словами мають бути наповнені серця дітей. Завжди славимо Бога і дякуємо йому. Якщо Бог скаже мені немає до вас діла, все стане безглуздим. однак, отець і мати прийняли нас як своїх синів і дочок, і підготували для нас обітницю бути царським священством на небі. Я сподіваюся, що всі ми будемо старанно мчатися по цьому шляху, думаючи про царство небесне, яке вже дуже близько. завжди щодня славимо і дякуємо отцю і матері за те, що вони зробили нас своїми дітьми. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую, нехай Бог благословить вас.